Друзяшки, коротко. Ось так куди показую, бачите? Тут іде така як бетонна лівньовка, не лівньовка, я не знаю, як вона правильно називається. Хоча я так розумію, що сюди кудись водичка бігла. І от по ній ми зараз йдемо по позиціях росіян. Ну, кучі лівньовочки ми ось йдемо і дивіться. Зараз так, щоб не затіняти. Речі. Ось вещмішок, на якому написано «Бай». Бай, друже, а куди ти побіг? Що случилось? І ось дивіться, зимові речі. Хлопці собирались тут зимувати, мабуть, таки. Бачите, штанці зимові, одні, другі. Ось такі ось спальні мішечки тут лежать. Ну, їх тут багато, це я так вам трішки зніс, покажу, щоб багато часу вашого не віднімати. Ну і так ми зараз по цих позиціях з хлопцями пройдемось далі, прогуляємось, побачимо, що ми тут ще знайдемо. Друзяшки, нова з вами робота. Приїхали ми оттудова. Бачите, ось така ось балочка. Воно так ось туди бугорочок. І ось сюди оце скрізь бугорочок. А за чим ми приїхали, зараз вам покажу. Так, давайте спочатку. Ось куча раз ми вже забрали. Ось там от куча два будемо забирати. І ось тут ось третя куча. Ось там четверта і аж далі п'ята. Зараз вам покажу. Приїхали ми сюди ось за цим. Ось такі ось.
120 чи що це?
Так, а ну подожди. З детонаторами не бери.
Що таке детонатор?
Зараз тобі покажу, що таке детонатор. Детонатор — це ось ця штука.
Ну, все, у мене все якось.
Ні, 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 не матюкайся. Це 152-й стволочка. Детонатори я зараз пооткручую. Ось за цими і приїхали сюди. Ось дивіться. Скільки їх тут. Ну, це ще невелика кількість. Ну, по самих грубих підсчотах, то, що я тут порахував, їх тут десь приблизно 300 штук. Тому, друзі, зараз ми з вами попрацюємо, а потім я вам покажу той кінцевий результат. Ну що, як завжди, ви п'єте чайок, ми з хлопцями працюємо, а свій чайочок ми з вами поп'ємо пізніше.
Ох, попаду в кадр, блядь.
Давай, давай, не матюкайся, не матюкайся.
Это вам, блядь.
Вася, в тебе молоток є?
Є.
О, Васек!
І зразу откидай. Ось так ми, друзі, з вами працюємо. І збираємо урожай.
Дай на 2 минути. Мішаю складувати.
Опа! Та ти що? Перший порох, пацани. Ще й закоркований. Хорош.
О, його куди?
Десь окремо. Це хорошо. Обережно, обережно, не збий камеру. А техніка безпеки.
Тип цього. Не кидав би їх так?
Друзі, десь приблизно ось так.
Не хорошо, я думаю, що як на другий день кине.
А, фу, це все виглядає. Ну що, не буду затягувати відео. Далі грузимо, потім покажу результат. Так, друзі, робота за сьогодні наша. Ось дивіться, скільки їх. Раз. І ось так. І всього лиш два пороха. Кількість їхня тут 88 штук. Отак от ми з вами попрацювали. Зараз машиночка руснявих. І В, і З. Ну щось трошечки машиночки не повезло. Трішки її розмотало. Зараз середину з вами заглянемо. Ось так вона виглядає. Бачите, з неї познімали все. Тобто стояла вона тут довго і її просто розібрали.
Да, там і всередині познімали. Ну ти бачиш, вона нова.
А цепок який, блядь.
Вона нова.
А він прикладений чи що?
Ось, понамалювали свою діч. Каталися. А потім прийшло ЗСУ. І хлоп'ятка побігли. Правильно, хлоп'ята, біжіть. Біжіть, хлоп'ята.
Палили, ти що не хотів взяти, ну.
Друзяшки, ось так ми з вами працюємо, ось так ми ходимо, шукаємо і техніку, і БК, то все забираємо, щоб потім давати ворогу відсіч. Тим самим економимо нашій державі кошти і не економимо кошти росіянам. Бо, судячи з того, скільки вони кидають БК, їм їхні кошти не потрібні. Так, улов за сьогоднішній день. Так, що впіймали? Впіймали ось така кількість детонаторів. Ось це ось, що ми не змогли відкрутити. Ми їх так поставили. І ось такі ось кабанці, кабанці, кабанці. Так. Золотенькі. Пороха. Оце все, що ми наловили сьогодні з вами. Є взагалі ось такі маленькі. Зараз вам покажу маркування. Виглядають вони ось так. І маркування в них ось таке. Зараз переверну. І ось таке ось у них маркування, бачите? І ось це все гільзи, але під гільзами ось тут також кабанці. Приблизна кількість. Зараз, друзі, бо трішки по них хожу. Так, раз, два, три, чотири градика, 4, 5, 6, 6 градів. Також знайшли. Приблизна кількість кабанців 250 штук. О, ну що, Росія спонсор українських збройних сил. Ну тепер це все руснявим полетить на голову. Так як ось ці ось кабанці, вони всі придатні до використання. Отака тема. Ну що, друзяки, гарно попрацювали. Як завжди, п'ю з вами чай. Слава Україні!